Свині гарні.
Пацани, та ми живемо. Дивіться.
Не рухайте
Не рихуйте сортувальника комету.
Не рухайте сортувальний завод.
І що тебе ті не закрили?
Ой, блядь, цирки. Цирки.
А цигани де?
Що маленьке? Що є?
Рапнули десь? Скільки є свиней?
Живете, зарази всякої не боїтеся.
Та ми не їмо тут.
А в них імунітет, Володя, що тобі далеко до нього.
У вас імунітет є до зарази, та?
Нам не треба відтіля.
А де ви миєтеся?
Та як де ми? Тут є річка.
В річці. А зимою що робите?
Ну, що?
А зимою
А зимою що робите?
Скільки то є зими?
то зми.
Зимою?
А скільки то є зими?
Та ми цигани зимою не змерзаємо.
А звідки ви є?
А чого так?
Закарпаття.
Закарпаття.
Звідки?
Береговський район.
Конкретно.
Прошу.
З якого села?
Та села є там, Гать, Варі, Бадалов, всяке село там.
Яноші.
Яну, ну, видите, що знаєте. Ну,
Ну, в Гаті вас немає, в Яношах, вас там багато нема. Так.
а ви були там?
Це Володя, громадський активіст, який хоче набрати воду на експертизу від громадської організації «Воля України». Зараз ми наберемо трошки води для аналізу, щоб побачити. Та от там трошки візьми та й набери. О. Та там скільки там тої води треба? Та нічого, як буде брудно. Корочком, о. О. Це для того, щоб ми знали, які відтоки, які нітрати відходять від мусору. Так, Володя у нас екстремал номер 1.
Хробаків кидати?
Тоже кидай. Подивимося, чи вони їстівні. Так, а це у нас мусорник, це закінчення мусорника. О. І від нього йде потічок, який Володя набирає пару капель води на експертизу.
Йо. Коньяк.
Коньяк, так, ну по кольору воно є. А ну, Володічка, покажи, що воно там. О, чорна. Сумніваюся, що вона. Той потічок стікає.
А файно пахне.
Той потічок стікає в річку. Він туди стікає в річку. А звідти підземними водами, напевно, вже йде в район Губача. Йдуть ритися в ній, щоб знайти квитанцію, в якій буде вказано адреса, звідки той мусор привезли. Так ми можемо вичислити, хто привіз машиною 1892 сюди мусор.
Сьогодні. Сьогодні яке у нас число?
Вибачаюся, якщо я буду смердіти, але напевно то буде так.
Яке в нас сьогодні дата?
Так, шукаємо квитанції. Шукаємо квитанції. Так, тут нема нічого. Володя,
Сьогодні 15 липня, п'ятниця.
15 липня, п'ятниця. Так.
Смертельний номер.
Смертельний номер. Так. О. Так, що у нас тут? У нас тут газетка. Газетка у нас тут є. Газетка у нас тут. Вільна Україна. Вільна Україна. Вона є загально тиражована. Так що ми не зможемо. Але адреса місто Львів. Ну, але це є не факт. Так що ми не будемо наперед це говорити.
Ми шукаємо якийсь чек.
Є чек. Є чек. Це бориславський мусор, хлопці і дівчата.
О.
Тому що в чеку пише магазин 279, Львівська область, місто Борислав, вулиця Шевченка, будинок 8. Тобто мусор все-таки був не львівський, а був завезений з міста Борислава.
Чи ви не враховуєте той нюанс, що вони просто-напросто собі зробили дорогу, щоб той мусоровоз заїхав, вивіз сюди сміття?
Правильно, я теж з тим погоджуюся.
Ну, то так швидше всього і було.
Так воно і є,
Я з тим
Воно швидше всього
просто-напросто.
погоджуюся.
так і було.
Добре, хлопці, ще одне таке технічне питання.
Ну, то нема, чи то дорога, чи ні. То є все сміттєвалище. І за деякий час звітом сюди не знов сміттям зайдуть.
Згідно нормативів, скільки положено, ви не пам'ятаєте, не?
Ми не знаємо.
Не знаємо, так?
Що?
Ні, давайте.
Згідно нормативу, яке має бути Але мені кажеться, там має бути чи не до 90 сантиметрів.
Яким... О, давайте будемо. Більше ніж метр має. Хлопці, ну то ми констатуємо факт.
То треба глянути, ми піднімемо.
Ми констатуємо факт. Є 20 сантиметрів.
Так.
Десь 20, може бути десь 15, десь 30. Ну як трактор нагорнув,
Ну, в середній береться.
Так.
то теж не треба говорити. Значить, констатуємо факт, є пошарування 20 сантиметрів. А друге питання, ми зараз піднімемо то матеріали, який норматив є.
Яке має норматив.
І от все, з того робимо висновок. Ніхто, як то кажуть, вправо-вліво не треба.
Володя, взагалі треба зняти, щоб було відео, що яку йдемо, знімемо, яку я яму підкопав, щоб знали, щоб вони потім не казали, що там 90 сантиметрів.
Володя. Так, прошу дуже, Володя. Ну, от все нормально. А як же? Ну а як же? А хто боронить? А хто боронить, хлопці? Та то навіть нема про що говорити.
Тоді буде відеофакт, і на відеофакті вже вони вже не відіпруться. Яма є викопана, до мусору добралася.
Ну скільки тут є? Ну тут 20 метрів є, от того, що вони от того 2 метри. Що вони там засипали?
Ну, то є дорога, заїзд, вони туди завозять сміття висипають. Вони мусили це зробити.
Я з тобою згідний. Тут я на рахунок того з тобою згідний, але все одно це є перешарування. Але воно є не. Ну там нема. От покажи людям, хай люди подивляться. От якби було перешарування, його би було видно. Його би було видно між слоями. Було би? Було би.
Немає.
Його тут немає. Його тут немає. Нижче ми не можемо подивитися, правда, але я думаю, що його і то. Завіз вони тут зробили. Завіз вони тут зробили. Тут пан Ігор лопатою рив, скільки приблизно сантиметрів є того насипу. Ну от, звідси можна видіти, десь в районі 20-24 5 сантиметрів. Ямка, що далі вже починається сміття.
Сміття.
Тобто дивимося на нормативну базу, але мені кажеться, що нормативна база має переслування робити не менше метра. Чомусь мені пам'ятається, ще як з Грибовицького того говорили.
Полігону.
71, 92, одна машина.
Так.
Але машин 64, 82, 82, дві ходки, їх не було.
А як то у вас так в журналі?
Чому вона є записана?
В 7 годині було.
А чому вона записана після
Ні-ні-ні, де у вас тут година?
В 7 годині є записано
того?
Це може перепутано?
64,82 одна ходка.
А в 10 годині 15 машин тих двох не було. Чому вони є записані?
Ні, були то ти.
А чого вони заднім числом у вас
Той.
Як ми тут стояли, ми дивилися.
записані?
Маз.
Ми ж тут є.
Як у вас заднім числом? Ні-ні, шановний, почекайте, тут написано
То не.
На, сфотографуйте всі листочки, так файно візьми.
7-3.
Щоб тобі можна було прочитати.
Во у нас.